Брусилівський район в минулому році відзначив 20-річчя свого відродження. Очевидно, ця обставина привернула увагу широкого кола глядачів та представників органів влади. На виставці творів рукомесництва багатолюдно. Голова Брусилівської районної державної адміністрації Василь Шпакович зі своєю командою зустрічає гостей.
Сьогодні, звітуючи, ми хочемо показати і ті народні промисли, які працюють на теренах Брусилівщини. І мені дуже приємно, що настільки цікаво і цікавить людей гончарна справа.
Картини художників, вишиванки, ткацтво – традиційні види народної творчості. А от вироби ужиткових речей з кукурудзяного листя та гончарні вироби – справді дивина.
Якраз в Яструбеньки ми і створюємо своє родове помістя, щоб воно залишилось на віки для наших потомків, для наших внуків, дітей. Тому я вважаю, що Яструбеньки – це саме найближче місце і дороге для нас зараз, яке може бути.
Житомиряни гідно оцінили багатожанрову концертну програму, адже свої таланти продемонстрували як корінні брусилівчани, так і переселенці з північних районів області. Їх привітали заступник голови обласної ради Михайло Чигир, заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Балюрко.
З легкої руки і благословення нашого губернатора Сергія Миколайовича Рижука продовжуються творчі звіти районів і міст області. І творчі звіти набирають прекрасну, поступальну, впевнену ходу. І виступ Брусилівського району тому зайве підтвердження.
Брусилівчани живуть дружньою сім'єю. Вони дбають про розвиток нововідродженого району і примножують його духовні традиції.